Я супер е, за те, щоб е, хакнути систему деканатів, потрібно реінженеринг процесу зробити. Ми зараз зафіксуємо, тут у нас є представники моєї команди, які фіксують все, що я обіцяю, щоб потім я не виглядав, що я наобіцяв, нічого не зробив. Ось, тому ми це зафіксуємо і поговоримо з нашою, з нашою H R-командою. Е, зробимо, якщо ви можете намалювати бізнес-процес, як це повинно виглядати, B P M N-ку таку нам, як є, як потрібно зробити, і відправити мені на пошту, вона є в моєму телеграм-каналі, то я прочитаю, і ми взагалі вам зробимо кейс, прям це унормуємо, і буде, бачите, ви вже...
A I і A I все робить, щоб воно працювало.
Да, да. І все, ми реалізуємо цей проект. Тобто, ем, я ж кажу, в двадцять першому столітті взагалі легко потрапити в будь-яку компанію, організацію, якщо є ініціатива, тому спробуйте. Е, тому зробимо реінженеринг. Я не до кінця е, розумію, як у нас побудований онбординг е, на стажування, е, тому що ну, ми на такій швидкості несемося, що і у нас по десять-двадцять вакансій на місяць відкритих для людей, що іноді в нас не вистачає просто там внутрішнього ресурсу ще там робити стажування. Ми, я знаю, що ми робимо періодично, але от я думаю, це наступний етап нашого розвитку, коли ми там відбудуємо повністю ідеальний H R-процес для всієї команди, а потім почнемо вже там відкривати стажування, тобто воронку розширювати, да? Чекати, поки ви дорослішими станете там і так далі. Хоча у нас досить молодий вік роботи середній в Мінцифрі. Ось.